До Христа. Але ось такого недостойного Анатолія Господь покликав в далекі 90-ті роки. І знаєте, сьогодні, як так згадалося, згадався цей час, 31 грудня 1995 року, і він дуже був якийсь похожий на сьогоднішній 2025-2026 рік. Так само сніг, багато снігу, дуже сильний мороз. Сьогодні тут тепло, а тоді було дуже-дуже-дуже холодно. Просто дуже холодно. Я це запам'ятав, скільки буду жити, буду пам'ятати, як тоді тепло, <laughs> іронічно сказано, зустріла мене Українка.
Але ви не здалися.
Не здався, да. Я заціпив зуби, і цей мороз грудневий мене закалив, вже січневий. І символічно, але сьогодні я це такі, знаєте, маленькі паралелі, да, я привів, і оце все сьогодні навіть одяг на мені, браття та сестри, от хрест оцей біленький, такий простенький. Це владика Варфоломій покійний його вручив, сказав: «Неси цей хрест», ну так, достойно, по-батьківськи сказав: «Неси достойно». І оце він 30 років назад, він також був на мені. На мені простенький підрясничок, його не видно, але це той підрясник, якому я служив.
І рукополагався.
І рукополагався в далекому 95-му році. Навіть оці ризи жовті, це також, я згадав, це ризи, в яких служив першу літургію у вашому, нашому храмі. Навіть людей було тоді небагато, так як сьогодні. Тоді теж було людей дуже-дуже мало, бо мороз.
Не знали, чи буде служба,
взагалі не знали, чи буде служба, таке неведення, передноворічні клопоти. Я пам'ятаю ж таку картину, я тут стою, знаєте, готувався, якусь проповідь готовив, розказую, розказую, а прості вже нікого нема. З тих, що тоді молилися, десяток людей, вже нікого нема, навіть фактично, мабуть, що й в живих. Така картина, знаєте, я її теж згадую, стоїть людина, з собою беруть таку серйозну хустку або якусь таку серйозну, якусь теплу річ, і нею обмотують ноги. І ось так годинами люди стояли. Уявляєте таку картину, буквально це 30 років назад. Стоять і моляться. Все холодно тут, а в тебе холод навколо тебе, а ти стоїш і молишся. Це дорогого, дорогого стоїть, браття та сестри. Зараз в нас умови кращі, але Бажання спасти свою безсмертну душу, воно присутнє що тоді, що зараз. Я дякую вам за те, що ви крокуєте зі мною недостойним. Дякую, що терпите мене. Дякую, що духовно розділяєте радості і печалі. Починав і закінчу. Слава Богу за все. Буду старатися бути образом для вірних, словом, життєм, любов'ю, так як пише на цьому простому, духом і чистотою.
духом
Так тут пише, отакий має бути священник. Я далекий до цього совершенства, я тільки учусь, але хоч буду старатися. Дякую, що терпите такого, як я. Дай Бог, з Божою помочю ми будемо і надалі крокувати по тих таких стежинах життя і будемо прохати Бога, щоб Він подарував нам з вами прожитий рік за роком ще не один ювілей під мирним небом України. Дякую отцю благочинному, який сьогодні по-братськи розділив з нами святий хліб, святе тіло і кров Христове, святу Євхаристію. Дуже часто отець благочинний зараз повторяє такі слова. Для мене це, знаєте, може, хтось не запам'ятовує, я стараюся нотувати далеко не якісь такі, як то, ну, мелочі, як то, знають, простіть за таке це слово якесь. Ну, постійно отець благочинний говорить: «Христос посеред нас», а ми всі кажемо: «Є і буде». І часто додає: «Маю за честь з вами сьогодні тут служити». Це також дорогого вартує. І отець благочинний теж спочатку зі мною крокував. Він в Новому Малині, я в Українці, і так ми один хліб духовний кушали. Тому для мене дуже, дуже відрадно, що ви сьогодні тут. Навіть забрати благочинство і священство, просто як брат во Христі. Це дуже, дуже, дуже просто по-людському, по-братськи дякую. Хай Бог кріпить і вас на поприщі, нелегкому поприщі, щоб ми з вами і всі присутні, хай навіть, кажуть, п'ятки на краю, але щоб вони були в раю. Дякую отцу собрату Георгію з Хорова. Дякую мому Такому дорогому собрату, отцю Тарасію, який сьогодні також з нами. Це його також рідний храм.
Хоч він і в Плосці зараз.
Да, а Плоска, знаєте, хороший сусід, це теж багато чого вартує. Так що ми ось так. Зараз нелегко, дійсно, всім нелегко, але ми будемо старатися нести достойно ім'я християнина і жертовний хрест священника.